Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що у нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вируби мені деревинку та зробімо колисочку. Я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забава. Послухався він. То вже зроблю, як ти хочеш. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. На, забавляйся. Положила баба ту деревинку в колисочку, колиша й пісню співає. А-а-а, люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із нижками, і з ручками. А-а-а, а-а-а. Мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки достав синок маленький. Ой, хлопчик, діду, діду, подивись, Бог нам синочка послав. Вони так зраділи, що й не сказати. Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
А мати йому й каже: "Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега, бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе, пливи далі". А змія побачила: "О, хлопче, мабуть, смачний. Як же його дістати?" А мати наварила снідати, принесла до берега та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там я тобі їсти й пити". Телесик почув: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка прийшла, снідати принесла". Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відпихнув золотой човник срібряним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й подслухала, як мати кликала Телесика. "Ну, тепер я тебе спіймаю". Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він чує: "Ой, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. Побігла зміївна до коваля. "Ану, ковалю, скуй мене такий тонесенький голосок, як у Івасикової матері". Коваль злякався і скував. Зміївна пішла до бережка і стала кликати: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він думав, що то мати. "Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, мене вечеряти принесла". Та й поплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. "З'їм я тебе!"
Приносить до хати. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Посади Івасика в піч, хай спечеться. А я побіжу гостей покличу, та будемо гуляти. То дивись, ледащо, щоб не втік. Зміючко Оленко й каже: сідай на лопату. А Телесик: коли ж не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленко. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та не так, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й попутав ногу. Та не так. Ну так покажи ж, каже Iвасик-Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сила, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чує. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленко. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Івасик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Івасиково м'ясця наївшись. А Івасик із явора. Покотиться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та й знову. Покочуся, повалюся, Івасиково м'ясця наївшись. А він: покотиться, повалиться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Івасика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти.
Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам залізні зуби, щоб того явора перегризти, та швидше. Коваль і скував їм залізні зуби. Вони як почали знову. Ото уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Івасик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А гусі й кажуть: Николи нам, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Івасик і просить: Гусі, гусі, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. Так і ці йому кажуть: Николи нам, нехай тебе задні візьмуть. А явор аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знова гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Івасик так їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. Николи нам, нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить Івасик, от-от явор упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, на силу летить. Івасик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьміть мене на крилятко та понесіть до матінки. Сідай, каже воно, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешна, так низенько несе. А змія за ним, чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Івасика на причілку з надвору, а само ходить пасеться. Сидить Iвасик-Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А Телесик з надвору: "А мені?" То це воно знову виймає пиріжки та й каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик: "А мені?" Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду? Наче щось гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знову баба: "Оце тобі, дідуся, пиріжок, а це мені". А мені? З причілка каже Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у окно. Аж на причілку Iвасик-Телесик. Вони туди з хати, то вхопили його, то внесли в хату, та так і раді. А гусятко ходить по двору. Телесик каже: "Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували гусеня, напоїли, під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.